Вітаю вас на каналі Персикової відьми, і у цьому відео я б хотіла показати вам процес створення ось такого кардигану Хаула. Ось він у повний зріст. Але перш ніж почати це відео, я б хотіла вас попросити дуже сильно поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал, тому що останнім часом в мене дуже мало переглядів, а я дуже стараюсь над цими схемами для вас. Ось, і мені було б дуже приємно, якби ви поставили хоча б вподобайку і подивилися мої відео із початку до кінця. Я б хотіла нагадати, що докладніша схема того, як плести усі ромбики, усі резиночки, усі деталі цього кардигану будуть у кінці цього відео. Тож додивляйтеся до кінця, якщо вам потрібно більш докладно, якби все подивитись і зробити так само, як я робила для себе. Ось, приємного перегляду і сподіваюсь, вам сподобається цей кардиган. Невеличкий апдейт, чому я взагалі вирішила робити цей кардиган. Це тому, що я нарешті допетрила, як робити отакі ромбики окремі, аби не робити паттерн для кардигану, бо в мене дупа палає, коли я роблю щось таке з паттерном. Тож я більш люблю робити окремі отакі от штучки, потім їх зшивати між собою і отримати нормальний паттерн ромбиків, як у Хаула. Ось тут покажу пікчу, чим я надихалась. Тож, я сьогодні поїду за нитками і почну вже робити. Буду вам розповідати, що і як я робила, які в мене там складнощі були. Сподіваюся, сьогодні знайду дуже вдалий колір ниток, бо я хочу закупитися одразу, купити скільки мені треба, а не як завжди купувати потроху, а потім чекати, коли приїде ще партія мого кольору. Тож, раджу вам робити так само, купувати нитки одразу. Придбала отаку купу ниток. Сподіваюсь, мені цього вистачить. Тож, я починаю вже плести. Боже, хоч би це спрацювало і мені вистачило цього мега-набору. У мене тут ось такі сині. Ну, на камері, як завжди, не відображає нормально колір. Ось такі рожеві. Захотілося чогось такого неяскравого. І з тих ниток, що там були в магазині, це був найкращий варіант. Тож я взяла отакі два. Вони дуже класно виглядають разом. От, і ще взяла для резинки на рукавах отакий жовтенький, не надто яскравий теж.
Аби було. От, мені дуже подобається цей жовтенький колір. Буде дуже, дуже, дуже мечитись з усім оцим добром. Тож, поки що я задоволена. Отже, на кожну сторону кардигану мені потрібні ромбики. Я починаю спочатку робити синім кольором їх. Мені на кожну сторону тоді потрібно десь по 9 ромбиків. Ну, приблизно. От. Коротше, невеличкий апдейт. В мене там напартачилось трішки з ромбиками, тому я вирішила робити спинку, трохи відпочити, просто плести, плести, плести. Отже, я зробила спинку з одного моточка, мені його вистачило рівно на 35 рядків. В мене ще є два, які я розраховувала якраз на спинку. От поки що я задоволена тим, що в мене виходить. Мені подобається, як це виглядає, мені подобається колір. Я прям, підібрала те рівно, що я хотіла. Воно так мечиться між собою, це просто капець. Коротше, я вирішила, що? Я вирішила, що я спочатку зроблю спинку, потім до спинки буду пришивати ромбики, напівромбики, там, коротше. Бо в мене щось не виходить допетрити, як це все пришивати нормально, і які деталі мені треба плести. Сподіваюсь, мені вистачить ниток, бо я щось дуже сумніваюсь, але подивимось. Будемо подивитись, як то кажуть. Подруга Вероніка не дивилася ніколи «Мандрівний замок». Будемо це виправляти, вона буде його дивитися, а я буду плести поруч з нею якраз <laughs> кардиган на Хаула.
Я знову вийшла заміж. Він симпатичний, але гарний який. Ми можемо знову жити разом. Тобі не доведеться бути прибиральницею. Але, матусю, я тут справді щаслива.
Ось така спинка в мене вийшла, на неї десь в мене 3 мотки пішло. От, і тепер настав час ромбиків. Наступним пунктом після спинки в нас іде, звичайно, ромбики. Я вже зробила, скільки мені потрібно на один бік лише кардигану ромбиків і напівромбиків, напів-напів ромбиків. От. І зараз я вам покажу, як це буде виглядати на кардигані.
Ну, якось так, малята, в нас буде виглядати наш паттерн. Я його ніяк ще не зшила. Тепер нам потрібно повторити це на ось цій стороні. Отже, я зробила з двох сторін ось такі от штучки. Тепер це все треба зшити. Коротше кажучи, я зібрала ромбики у ось такі от детальки. Треба їх попрасувати. Зараз попрасую і покажу, що з цього в мене вийшло. Я попрасувала ці деталі, тепер вони виглядають ось так. Ну, трішки поприємніше. Ну, якось. От, і тепер я буду їх зшивати із основною частиною спинки. От, і буду дивитися, якої довжини мені знадобиться сплести рукава, тому що вони в нього досить такі довгі. І там ще планую зробити жовту резинку дуже товсту, точніше, дуже довгу. От, і тепер буду зшивати і дивитися, скільки мені потрібно буде на рукава. Я зробила ось такий рукавчик, ось так він буде виглядати, і я зараз ще зроблю велику таку резинку жовту, і на цьому ця деталь буде готова. Її можна буде пришивати до кардигану. Кардиган вже виглядає ось так, дуже-дуже-дуже приємно, <clears throat> але мені потрібно доробити ось тут комірець, обплести ось тут низ, аби це виглядало якось пристойніше. І ось тут теж обробити жовтими нитками. Отже, ось такий комірець в мене вийшов, і залишилось лише обробити края на кардигані.